Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд UA. У віртуальному світі комп'ютерних ігор, де навіть найдрібніший аксесуар може вплинути на результат подальшої гри, ігровий аксесуар перетворюється з простого доповнення на інструмент, що сприяє підвищенню результативності. Одним із таких аксесуарів геймерський рукав з рукавичкою, натхнений популярним скіном Hyper Beast з гри C S G O. Цей аксесуар має не тільки яскравий вигляд, а й ряд ігрових особливостей, про які ми детально в цьому огляді з вами поговоримо. Чому саме такий рукав може повпливати на результат вашої перемоги в будь-якій грі? Давайте детально з ним познайомимося.
Коли я брав на тест геймерський рукав Selerity, то ще не до кінця розумів, наскільки він прикольний і функціональний. Принт нанесений за допомогою сублімаційної технології, а це означає, що малюнок та колір залишаються стійким після постійного тертя та навіть після прання. Це важлива властивість, особливо враховуючи інтенсивне використання рукава під час ігор. І скажу вам чесно, мене вразила якість самого малюнку. Дизайн насправді є різні, їх безліч, до прикладу, ось такий. Тож ви можете обрати, що сподобається, а не просто що є.
Однак дизайн – це не єдине, на що потрібно звертати увагу.
Одним із ключових моментів у розробці геймерських аксесуарів є матеріал, з якого вони виготовляються. Рукав виготовлений з синтетичного матеріалу, що дихає, який підтримує оптимальну температуру руки. Це особливо важливо, враховуючи той факт, що комфортне відчуття та відсутність зайвої пітливості можуть значно вплинути на рівень ігрової концентрації та результативності. Його поверхня повністю покрита еластичною тканиною, що ковзає, завдяки чому шкіра руки не торкається поверхні, що істотно підвищує ковзання і швидкість рухів. Це сприяє більш точним та плавним рухам миші, що особливо важливо для ігор, які вимагають високої реакції та точності. Та навіть мені, не професійному геймеру, а просто любителю, з таким аксесуаром набагато зручніше та комфортніше грати.
Не впевнений, що таке практикують, але я б навіть використав його під час монотонної роботи за комп'ютером. Наприклад, для віддаленої роботи це непоганий такий варіант.
І ще один крутий момент: рукав не прилипає до поверхні столу та не зачіпляється. Це дозволяє уникнути небажаних уповільнень та збоїв у руках, що може бути критичним у швидких чи напружених іграх.
Рукав також сумісний з різними видами поверхонь та килимів, що забезпечує універсальне використання.
Цей аксесуар несе на собі ряд функціональних інновацій. Форма рукава розрахована на максимально комфортне прилягання до руки. Він спроєктований так, щоб не давити на біцепс, а також забезпечує надійну фіксацію без ковзання. Крім того, він стимулює кровообіг та сприяє м'язовому відновленню, що робить його корисним інструментом для підтримки здоров'я та комфорту під час тривалих ігрових сесій.
Комусь це може здатися неважливим моментом, але ті, хто проводить багато часу за П К, тим паче грають і постійно напружують руку, розуміють, наскільки важлива підтримка здоров'я.
Профілактика тунельного синдрому, одного з найпоширеніших захворювань серед геймерів, стає одним із ключових аспектів цього аксесуара. Завдяки збільшенню кровообігу та поліпшенню відновлення м'язів, ризик розвитку цього синдрому знижується. Різноманітність розмірів S, M та L забезпечує точну відповідність руці кожного гравця. Для визначення найкращого розміру необхідно зробити виміри: обхват зап'ястя, біцепса і довжини руки. А далі звіртесь з цифрами на сайті і оберіть потрібний розмір. Такий підхід гарантує ідеальну посадку рукава, що унеможливлює його зміщення та тиск на певні ділянки руки. Важливо, що грамотний вибір розміру не тільки підвищує комфорт, але й покращує ігровий досвід, тому не нехтуйте правильним підбором розміру.
Насправді цей рукав незамінимий та важливий аксесуар для геймерів, адже з ним рука краще ковзає по поверхні і геймер може здійснювати набагато швидші та різкі рухи. І звісно ж, профілактика тунельного синдрому не менш важлива причина використовувати аксесуар кожному геймеру. Якщо ви зі мною погоджуєтесь, ось такий лайк під цим відео, не забувайте підписуватись на канал Огляд U A та тиснути на дзвоник. Ну а з вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.